Що треба від зараз все дізнаємося, полковнику. І ні. Не треба відправляти ваших людей або наражати їх на небезпеку. Для цього нам потрібна щодо небезпеки. Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями, мужність, наполегливість, витривалість. Будь хто з моїх. Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має. Специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен сталкер. Всі покази сходяться, але побачити це на власні очі це щось інше, це наукове диво, Альфа, чверть століття тому, навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося все ще продовжується, і не тільки в зоні. <реш> Ви, сталкери, зі своїми байками. Спробуйте менше бухати. Що? Другий карибський сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав там на великий. І ти кажеш мені перестати бухати! Що? Нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Підставити! У нас був вибір сидіти рівно і чекати чергового супервикаду, або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому звинувачуйте зону, а не мене. Охолонь, бійцю! Другий карибський експеримент прийшов не за планом. Під час експерименту на групу напали диверсанти Шрами. Місцеві радикали. Головний біля.